Чергова спроба порахувати загиблих солдатів в Україні. Дональд Трамп назвав кількість втрат Росії та України у війні і закликав до перемов. Президент Зеленський відповів на його спробу порахувати воїнів на щиті і озвучив значно меншу цифру. Чому Київ свідомо не називає кількість загиблих у війні і що таке найдорожчий місяць війни для Росії, розкаже кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Далі.
Алея пам'яті загиблих у війні проти Росії у самому серці столиці. Протягом 2 років ледь не щотижня тут з'являються малесенькі синьо-жовті прапорці у пам'ять про кожного із наших, хто повернувся додому на щиті. Поки в Україні немає офіційних даних, скільки ж воїнів полягло за майже 3 роки повномасштабної, але, здається, лише тут можна побачити, як їх багато. Про те, що вголос від початку війни не говорять, зненацька після зустрічі у Парижі з президентом України пише у себе на сторінці у соцмережі новообраний президент США. У дописі Трамп наводить втрати у російсько-української війни з обох сторін. Закликає припинити стріляти та почати переговори у війні, яка, за його словами, не мала статись.
Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч військових і набагато більше цивільних. Має бути негайне зупинення вогню і переговори.
На спробу прорахувати українські втрати реагує Володимир Зеленський і виправляє Трампа щодо російських.
Від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі воїнів, які загинули на полі бою. 370 тисяч випадків надання допомоги пораненим. І це з урахуванням, що в нашій армії приблизно 50% поранених повертаються у стрій. І фіксуються всі поранення, зокрема легкі і повторні.
Цифри загиблих українських воїнів у війні проти Росії за час повномасштабного вторгнення дійсно називали різні, але жодного разу не з офіційних звітів, а з власних підрахунків. Лише у листопаді британський The Economist з посиланням на витоки розвідок пише про те, що Україна могла втратити від 60 до 100 тисяч воїнів на фронті. А ще раніше, в лютому цього року, Володимир Зеленський назвав цифру 31 тисяча і сказав її у той час, коли з Росії лунали заяви, що Україна втрачає у війні сотні тисяч бійців.
31 тисяча військових загинула в цій війні. Не 300 тисяч, не 150 тисяч, що там бреше Путін зі своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас.
Офіційний Київ свідомо не називає кількість загиблих, щоб не зіграти на руку ворогу, пояснюють експерти. Бо якщо Кремль знатиме цифру втрат, зможе прорахувати наш потенціал у війні.
У нас набагато менше сил, і ну, де по деяких ділянках фронту росіяни у нас переважають набагато. Ну, зокрема, коли вони штурмували Вугледар, то співвідношення десь було 1 до 12, 1 до 15. Ну, це просто колосальні цифри готова класти Російська Федерація.
Вперше і востаннє, коли Росія визнавала втрати, це був ще 2022-й. Тоді, за версією Кремля, російська армія вклала в українську землю майже 6 тисяч окупантів. Це занадто мало, кажуть і експерти, і наші воїни.
Там, якщо брати по безповоротних, то це десь в середньому 1 до 10.
От, буває більше, ну, це на одного нашого не менше 10 росіян.
Чи навіть більше, кажуть у британській розвідці. Листопад 2024-го там назвали найдорожчим місяцем війни для Кремля, бо втрати армії окупантів сягнули свого максимуму – понад 2000 солдатів за добу. Рекордні показники з початку повномасштабного. Те, що російські генерали не шкодують своїх солдатів під час штурмів, наші армійці бачать давно. Особливо, коли відкривають щоденну статистику Генштабу. На неї опираються навіть іноземні експерти. І це ще не все. Свіжі могили в Росії неможливо приховати, так само, як і публічні некрологи, які пишуть родичі та друзі убитих в Україні росіян. Їх рахує російська служба BBC. Станом на 6 грудня в поіменному списку убитих солдатів вже понад 82 тисячі. Замовчувати кількість загиблих не виходить навіть у владних органах Кремля. Тиждень тому заступниця міністра оборони під час засідання у Держдумі випадково обмовилась, що 48 тисяч російських сімей здали ДНК для пошуку своїх рідних, що зникли безвісти. Цю категорію військових в російській армії рахують окремо від убитих. Тож, якщо додати цифри, озвучені російською BBC і Міністерством оборони, то лише за підтвердженими даними Росія безповоротно втратила в Україні понад 100 тисяч чоловіків і досі продовжує це робити. Юлія Кирієнко, Сергій Тихонов, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.